Знаєте, за яким номером телефонувати, якщо, не дай Бог, пожежа стається?
Не знаю. А, ну сто один.
За номером сто один, правильно, правильно.
сто, я думав, що це.
Так, чернігівські рятувальники інформують жителів приватних будинків про небезпеку, яку в собі приховує початок опалювального сезону. Згідно зі статистикою, восени та взимку через неправильне поводження з пічним і газовим опаленням, недотримання правил пожежної безпеки в побуті, порушення вимог використання побутових приладів, зростає кількість пожеж.
Ось вам листівка, що потрібно робити, за яким номером телефонувати.
Дякую. Дякую, дякую.
Володимир Стефановський проживає в приватному будинку на околиці Чернігова. Вдома в чоловіка газовий котел, який, за його словами, працює вже протягом двадцяти трьох років. Головний секрет довготривалого та безпечного користування технікою, зізнається чоловік, дотримання правил експлуатації.
Так, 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 це дуже серйозно. Не всі бувають знають. Багато це багато коли люди мають підсказати. Я тепер розумію, я завжди спрашивав. А люди можуть поставити і забувають про це, треба чистити, треба робити.
Загалом через несправність або неправильне користування піччю за одинадцять місяців поточного року виникло вісімдесят сім пожеж, зазначає головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області Валерія Аніч.
З початку року на території Чернігівського району загинула одна людина в пожежах, спричинених порушенням правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей.
У зв'язку з цим чернігівські рятувальники проводять рейди серед місцевого населення, щоб інформаційно ознайомити жителів приватних будинків з основними правилами безпеки задля запобігання пожежам і з невідкладними діями в разі займання.
Пожежа може статися. У нас тут було колись, е, стояк загорівся у людей, то потрібно так викликати і чистити. Це обов'язково. Потрібно розповідати людям, щоб якась була техніка безпеки.
Рятувальники вкотре нагадують, дотримання простих правил безпеки під час використання пічного та газового опалення здатне врятувати ваше життя та оселю.
Під час використання пічного опалення потрібно дотримуватися основних правил, а саме перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи від сажі. Біля кожної печі на підлозі слід покласти металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Усі пічки повинні бути заштукатурені й побілені. Заборонено залишати печі, які топляться, без нагляду або під наглядом дітей. Також заборонено користуватися печами, які мають тріщини. Заборонено розміщувати горючі речовини біля них.